Але якщо я мав померти, то моїй смерті мусив бути бодай якийсь сенс. Я міркував, що безсумнівно доцільніше спробувати допомогти моїм товаришам як лікар, аніж животіти і врешті втратити життя як непродуктивний працівник, яким я був. Для мене це була елементарна математика, а не самопожертва. І що ми бачили з перших днів війни? Знову наголошую, не хочете стресувати в будь-якій критичній ситуації? Сконцентруйтеся на допомозі іншим. І цим ви допоможете собі самореалізуватися. Виконуйте в будь-якій ситуації, попри все, попри всіх, свої професійні обов'язки. А якщо ні, ну якісь інші обов'язки, які ви можете виконувати в цей період. Ну, як, наприклад, українці плетуть сітки, печуть пиріжки, просто допомагають волонтерством. І саме ці люди, але якщо вони роблять це щиро, а не вважають, що їм за це хтось має дати якусь медальку, тоді швидко вигорають. І вони саме виживають. Саме ці люди не стресували, які з перших днів війни знайшли себе у допомозі іншим. Це чудовий приклад антистресу по-українськи. Це чудова можливість проявити себе для інших. Якщо хтось каже, то в першу чергу я, ми поговоримо окремо про напрями егоїстичної психології, який розбиває наше суспільство на атоми. Тоді, коли ми єдине ціле на планеті Земля. Що ж далі пише Віктор Франкл? Усе, що не було пов'язане з безпосереднім завданням зберегти себе і своїх найближчих друзів живими, втрачало значення. Дійсно, людина має сконцентруватися на тому єдиному у критичній ситуації – вижити. В умовах виживання і є якраз сенс головний – вижити, бо померти легше всього. Про це знову нагадую окремий мій психовірш. Померти легше всього, а ви спробуйте жити попри все, попри всіх. Людину охоплювало душевне сум'яття, яке загрожувало всім життєвим цінностям і піддавало їх сумнівам. Життєві цінності на кшталт, яка у вас посада, який у вас матеріальний статок, чого ви досягнули десь, це усе анулюється. В умовах виживання немає титулів, немає посад, немає матеріальних статків, немає якихось досягнень. Є тільки ви саме тут, саме в цей момент. І ваша значущість тут для себе і для інших. І ваша спроможність допомогти собі й іншим.
Допомагаючи собі, ви допомагаючи, допомагаєте іншим. Допомагаючи іншим, допомагаєте собі. Як? А дуже просто. Якщо ви не допоможете собі, ви, вам доведеться допомагати іншим. І ці люди покидають себе і йдуть допомагати вам. Це фактично як демонстративний суїцид. І це окрема тема для розмови. Людина думала про себе лише як про частину величезної людської маси. Її існування зводилося до тваринного рівня. Людей водили стадом, іноді в одне місце, іноді в інше, іноді разом, іноді окремо, наче отару бездумних і безвольних баранів. Маленька, але небезпечна зграя, добре обізнана з методами тортур і садизмом, спостерігала за нами зусобіч. Вона без перестанку гонила стадо там і сям, із криками, штурханням й ударами. І ми, барани, думали лише про дві речі – як ухилитися від лютих псів і де дістати трохи їжі. Так, концентруються всі на базових потребах. Є чим дихати, води є досталь, якщо це є, концентруються на третій потребі – потреба їсти. І ця потреба надзвичайно важлива для виживання. Для цього мають дбати, що якщо це у колективі, нікому не доведеться їсти окремо. Ділять малесеньку часточку на всіх, на рисинки, на крупинки, на крихти. Так виживали наші люди і виживають в укриттях в нинішній час, у двадцять першому столітті. Потім ми працюємо із дітьми, працюємо з дорослими, які, мріючи в укритті про якусь улюблену свою страву, уже через момент досягнення цієї страви роблять її улюбленою і не можуть наїстися хлібом, молоком, якоюсь кашею особливою з великою кількістю масла чи приправ. Маленькі дрібнички у їжі задоволення стають недосягною досяжністю. І хочеться того ще і ще. Такі дрібниці, на які ми не звертали уваги за життя мирного у воєнний кризовий період чи будь-який кризовий інший період, стають найбільшою цінністю. І тому отут оце здобуток їжі дійсно перетворюється інколи на тваринний інстинкт. І тут духовна ота цінність, яка є в серці, яка в голові є людини, випливає наверх. Чи вбити ближнього, щоб забрати окраєць хліба?
Чи все-таки поділитися оцим окрайцем хліба, дати можливість, даючи можливість вижити ще комусь? Отут тваринні інстинкти, які десь там глибоко в людині були, виростають на поверхню. Оголюються в першу чергу, в перші хвилини. Оголюють тих, хто приховував те тваринне, але воно було в них. І ті, в кого духовного було більше, а його плекати треба, нагадую, з дитячого садочка, ті дозволяли вижити комусь і собі, собі і комусь. І це мистецтво виживати. Звичайно ж, траплялися часи, коли було можливо і навіть необхідно триматися подалі від натовпу. Так. Психологія масової свідомості чи психологія масової поведінки вивчається, на жаль, в наших університетах не в кожному. Я її читала кілька років. Це важлива дисципліна, бо вона вчить поведінці виживання, виживання в натовпі, розуміння того, яким жорстоким і страшним може бути натовп. Про це окрема розмова. В'язень прагне побути наодинці із собою та зі своїми думками. Він тужить за приватністю та самотністю. Тобто те, коли ми у мирний час могли собі дозволити бути окремо і сумували, що ми самотні, в умовах, коли ми постійно в натовпі, раптом міняються місцями, як і всі інші цінності. І нам хочеться отої самотності, отого уокремлення. Саме різність оцих цінностей, саме зміна того, що було в мирний час і що стає у воєнний, становить основу стресу. І ще багато чого є про що поговорити. Як бути наодинці при всіх, як вижити попри все і попри всіх. Це у Віктора Франкла і в нашому досвіді надалі. І ми виживемо, бо ми хочемо це зробити.